Хотів би звернути увагу кілька, на кілька речей. Якщо буде ну, е, реконструйовано площу так, як е, ми розуміємо, е, почали е, говорити там пан Чаплинський, львівський міський голова, в результаті ми на площі Святого Юра не, не отримуємо площі, так би мовити, відпустового місця. Раз. По-друге, ми не отримаємо скверу, з'єднавши який з нижніми садами, не можна буде перетворити на великий парк, а пізніше і об'єднавши з парком Івана Франка. Це є друга позиція. Третя позиція. Як голова комісії фінансів та планування бюджету мушу сказати, що кошти на реконструкцію площі закладені в бюджеті розвитку Львівської міської міста Львова. Ці кошти е, мають право використовуватися лише на капітальні вкладення. А капітальні вкладення можна робити тільки на роботи, на які є проектно-кошторисна документація. І тут ми впираємося просто в питання загальної ситуації в місті Львова, коли в нас фактично є, панує беззаконня, попустительство і вседозволеність, так би мовити, львівського міського голови. Це стосується як виконання робіт, а сприяє цьому цей інститут е, виконуючих обов'язків. Тому що, ви знаєте, основна кількість, е, основ, ну, більшість чиновників, які керують е, виконавчим органом Львівської міської ради, це і все виконуючі обов'язки, і вони, включаючи заступників міського голови. Ви знаєте про нелегітимність виконкому Львівської міської ради, відсутність структури Львівської міської ради, незатвердженість заступників міського голови тощо. І тут ми бачимо, що, як звичайно, робляться роботи, на які немає проєктів, на які немає погодження, які робляться всупереч ухвалам міської ради і всупереч законодавству України. Ну, але маємо ситуацію таку, яку маємо. Я висловлюю е, як депутат Львівської міської ради позицію, тобто я не оцінюю якість проекту, який був е, затверджений і синодом, і конкурсною комісією, тому що ми не є фахівці.
Ми не, не оцінюємо якість пам'ятника самого, який буде, чи проекту пам'ятника, тому що ми так само не є фахівці, для цього є фахові організації громадські, для того є конкурсні комісії тощо. Ми говоримо про законність дій виконавчих органів Львівської міської ради. А просто як людина, яка просто, будемо казати так, мені дуже шкода, якщо на площі Юра вона не стане відпустовим місцем і не перетвориться з того невеликого скверу, який зараз є біля політехнічного інституту, у великий парк, об'єднаний і залюднений, так би мовити, з нижніми садами, а, і, можливо, навіть з парком Івана Франка.